Україна має вистояти, аби зберегти себе, своє майбутнє, осяяне жовто-блакитним прапором, тризубом нашої сили і щирістю державного гімну.
До 24 лютого 2022 року основні події сучасної російсько-української війни з різною інтенсивністю бойових дій точилися на сході нашої країни.
Здійснивши 1000 днів тому повномасштабне вторгнення в Україну, Кремль хотів остаточно знищити військовим шляхом українську державу та нашу ідентичність. Владимир Путін, одержимий ідеєю збирання ісконно руських земель, повів Росію шляхом нарощування військової потуги.
На тимчасово окупованих українських територіях росіяни вже довгу тисячу днів повторюють найгірші практики нацизму. 1000 днів героїчної, але й нерівної боротьби з переважаючим ворогом з точки зору потенціалу і ресурсного забезпечення – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни.
Українці проливають кров і за вільну демократичну Європу, за встановлення справедливого світлопорядку.
1000 днів Україна чинить супротив і втрачає своїх вірних синів і доньок.
Пам'ять всіх, чиє життя забрав ненависний окупант, хвилиною мовчання.
І на віки віків.
Волонтери. Там є у нас, ну що ж, ми все привезли сюди, у нас багато взагалі там.
Понятно.
Ященки привозили.
Понятно.
Ото кацапський пайок.
Оце?
Так. Можемо виложити, подивитися, що туди входить.
Ка ну що це? Галети, да? Що це таке у них?
Та щось. Тут навіть десь і презервативи є.
В общем, готові до всього.
Да. Тут убого.
Ложки, миски. Ішли затарені по повній. Все у них тут і повидло, і жевательна резинка. І тут даже, що це в нас? Сахар, бодрящий напиток, кофе. Все, все, все. Сливки сухие, в общем, вони даже презервативи тварі, да?
Це може не в цьому, але бачили і презервативи.
Серветки. Да. Гуляш з картофелем. Оце так виглядає армія Росії. Індивідуальний раціон питания. Воєнторг.